Цей смартфон виглядає так, ніби повинен коштувати вдвічі дорожче. Але що всередині? Honor Magic сім – претендент на звання найдоступнішого флагмана, який отримав ідеальне співвідношення ціни і характеристик. А чи вдалося йому це, давайте разом з вами дізнаємось. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Це дуже допоможе у просуванні моїх відео. По традиції розпочинаємо з розпаковки, а розпаковувати тут є що. Всередині коробки, окрім самого смартфона Honor Magic сім, знаходиться ще дуже багато всього цікавого. Наприклад, це силіконовий чохол, який також йде в комплекті зі смартфоном, голка для сім-карт, різноманітні інструкції, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення, увага, на сто ват. На жаль, смартфони Honor в Україні більше не продаються офіційно, але це точно не робить цю модель менш цікавою. Бо таку і інші моделі Honor ви можете знайти у моїх друзів в магазині Pixophone. У них є як вживані, так і нові ексклюзивні моделі смартфонів. По начинці це дійсно флагман, по ціні це такий собі впевнений середняк. Ну а по відчуттям, ну, справа в тому, що у руці телефон відчувається набагато дешевше, ніж він є насправді. Проте ця проблема у більшості народних флагманів, які мають класну начинку, але чимось повинні жертвувати, щоб коштувати не так дорого, як конкуренти. Рамка по периметру у смартфона металева, а от задня кришка, вона пластикова, вона матова, дуже, до речі, приємна на погляд, але в руці відчувається як щось дешеве. Я не кажу, що він взагалі відчувається як бюджетник, але немає того відчуття, що тут стоїть прямо топовий процесор всередині. Проте, знову ж таки, це чисто моя суб'єктивна думка. Корпус смартфона, до речі, отримав захист від води та пилу ай пі шістдесят дев'ять ка. Це означає те, що телефон взагалі не боїться води. З ним можна плавати і навіть пірнати. Товщина у смартфона сім і дев'ять міліметрів, а вага його сто дев'яносто дев'ять грамів. І мені здається, це просто оптимальна вага для сучасного смартфону. У моделі Magic сім існує п'ять варіантів кольорів. Це золотий, блакитний, сірий, білий і чорний. На задній частині розташований великий круглий блок з камерами і спалахом. До речі, я знаю, що багато хто не полюбляє такі круглі блоки. Напишіть у коментарях, чи подобається вам такий блок у цьому смартфоні. На верхній грані розташований стереодинамік, мікрофон і інфрачервоний порт. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Ось так, до речі, виглядає цей слот, він підтримує тільки сім-карти, розширення пам'яті цей смартфон не підтримує. Екран у смартфона просто ідеальний, шість і сімдесят вісім дюймів, це о лед матриця, дві тисячі вісімсот на тисячу двісті шістдесят чотири пікселі. Ну і частота оновлення тут, звичайно, підвищена сто двадцять герц. Плюс екран тут покритий захисним склом Rhino Glass. Частоту оновлення екрану можна змінювати у налаштуваннях стандартну, динамічну або високу. Під кутами екран, як на мене, виглядає просто ідеально. Просто ви подивіться, Як він себе поводить під різними кутами, навіть під найбільшими кутами, під навіть сто вісімдесят градусів, він все одно виглядає яскраво і насичено. Дуже крутий відгук сенсору, все спрацьовує просто моментально, я ще не встигаю доторкнутися до екрану, а він вже реагує. Тут також можна налаштувати колірний режим або температуру. За замовчуванням тут був яскравий режим, але ось цей нормальний мені сподобався набагато більше. Проте у екрана є і інші сторони, тут є мерехтіння, деякі люди дійсно більше люблять ай пі ес. Він їм просто зручніший для очей. Проте мені такі о лед-екрани прямо дуже до вподоби. Рамки по периметру тут просто кайфові, ви подивіться, вони тут мінімальні, просто мінімальніше, мені здається, нікуди. Дійсно, спереду телефон виглядає як супер флагман. У верхній частині екрану вбудована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, сенсори і датчики. Серцем Honor Magic сім являється восьмиядерний топовий процесор Snapdragon вісім Elite з тактовою частотою чотири і тридцять два гігагерци. Як то кажуть, крутіше тільки яйця. В AnTuTu Benchmark Honor Magic сім набирає просто якісь позахмарні результати, ви й самі бачите, тут майже три мільйона балів, а саме два мільйони сімсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот сорок вісім балів. Honor Magic сім – це один з тих смартфонів, які з впевненістю сто відсотків можна назвати ігровим смартфоном, тому що ігровий він в усіх сенсах цього слова. Кожна гра тут запускається на максимальних налаштуваннях графіки. Genshin Impact, Асфальт, Світ танків або пабг Mobile – все це тут піде на максималках, в усе це тут класно і комфортно грати. І скажу чесно, що від гри на цьому смартфоні я реально отримав задоволення. Всередині встановлено двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, яку, до речі, віртуально можна розширити іще на дванадцять гігабайт. Також існують версії на шістнадцять гігабайт оперативки і на п'ятсот дванадцять і на один терабайт постійної пам'яті. Батарея на смартфоні вбудована на п'ять тисяч шістсот п'ятдесят міліампер годин. І телефон підтримує супер-мега швидку зарядку у сто ват. Та й це ще не все, телефон підтримує також бездротову зарядку аж вісімдесят ват. Ну і вишнею на торті являється також те, що телефон має зворотню бездротову зарядку. Тобто від цього смартфона можна заряджати інші бездротові пристрої, просто приклавши їх до задньої поверхні. Ось так тут виглядає налаштування батареї, воно супер обширне, тут можна все що завгодно робити, тут можна оптимізувати батарею, продовжувати життя телефону від одного заряду і так далі. На два дні одного заряду вам скоріш за все не вистачить, ну якщо дуже ним не користуватись, то може і вистачить, але один день роботи телефон точно витримає від одного заряду. Оптимізація батареї просто на нереальному рівні, вона тут супер класна, все чудово працює, все швидко заряджається, тим паче, що телефон постійно оновлюється, постійно прилітають якісь виправлення на смартфон, ну і відповідно оновлюється оптимізація акумулятора. Що стосується систем зв'язку, то тут також все на вищому рівні. Тут є п'ять джі, тут є Wi-Fi сьомого покоління, тут Bluetooth версії п'ять і чотири. Ну і звісно ж є ен еф сі, він тут, до речі, працює, хоч це і китайська версія смартфона, Він сертифікований у Google, і до телефону можна підв'язати будь-яку карту у Google Pay і розплачуватись нею на терміналах. Ну і вишнею на торті являється стереозвук. Тут просто неймовірно, офігенно крутий і об'ємний стерео з класними басами, звук просто неймовірно якісний, дуже все гучно, дуже все класно. Мені звук прямо, ну, прямо зайшов на всі сто відсотків. Сканер відбитків пальців тут знаходиться, звісно ж, в екрані. Працює він просто моментально. Прикладаємо палець, телефон вже розблоковано. Розблокування через фронтальну камеру також працює чудово. Наводимо на лице і телефон розблоковано. Інфрачервоний порт на верхній грані тут не просто так знаходиться, тут є спеціальний додаток, пульт дистанційного керування, який ви точно зустрічали у смартфонах Xiaomi. Тут можна додати ваш телевізор, ваш якийсь інший пристрій і керувати ним через смартфон. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий п'ятнадцятий Android. Android тут, звісно ж, не голий, тут стоїть оболонка від компанії Honor Magic о ес дев'ятої версії. З моменту розпаковки на телефон поприлітало купа оновлень, і вони постійно сюди приходять і ще будуть дуже довго приходити, тому що офіційно компанія заявляє чотири роки підтримки і оновлень Android на цій моделі. Система Magic о ес тут повністю перемальована, вона взагалі не схожа на голий Android. І з одного боку це класно для тих, хто полюбляє такі системи, з іншого боку для тих, хто любить голі Android, мабуть, не дуже класно. Проте я таке люблю. Все нереально круто літає, нема жодних фрізів, ви просто подивіться, наскільки швидко і наскільки круто це все працює. Так, до системи потрібно звикнути, потрібно розібратися з налаштуваннями, потрібно повимикати деякі китайські сповіщення, бо в мене в руках китайська версія не міжнародна. Тому для тих, хто купує китайську версію цього смартфона, моя вам порада: одразу сядьте, одразу розберіться, одразу повидаляйте все непотрібне, поблокуйте все непотрібне, щоб в майбутньому вам було простіше цим користуватись, тому що ну, реально тут дуже багато спливаючих вікон, які завжди вам будуть незрозумілі, скоріш за все. Тому краще одразу витратити трохи часу, трохи все повидаляти, оптимізувати, повідключати, і тоді телефон вас буде точно радувати. Тут спочатку були китайські застосунки, які були з коробки, вони всі майже видаляються. Звісно, якісь вшиті застосунки тут не видаляться. Наприклад, голосовий помічник тут китайський, тут не Google Assistant, але нічого вам не заважає встановити якийсь Gemini від Google. Багато всього тут пов'язано зі штучним інтелектом, але цей штучний інтелект дуже прив'язаний до Китаю, тому в повній мірі насолодитись саме Honor ей ай вам не вдасться. Проте, знову ж таки, ніхто не заважає вам встановлювати сюди інші додатки, які працюють в нашій країні коректно. На телефоні можна встановлювати будь-який Google додаток, включаючи Play Market, воно тут буде працювати без проблем. Також тут є альтернатива Play Market від Honor, це магазин Honor, тут все по-китайськи, тому, скоріш за все, це вам не потрібно. І незважаючи на те, що це китайська версія, на відміну від смартфонів iQOO, Тут підтримується з коробки також українська мова, і це, як на мене, дуже приємний бонус. Також не потрібно боятися, що телефон не буде працювати в нашій країні, якщо це китайська версія, все нормально, з усіма сім-картами буде телефон працювати. чотири джі також буде підтримувати. п'ять джі не буде, ну тому що його банально в нас поки що немає. Ще на телефоні є супутниковий зв'язок, тобто тут за необхідності можна відправити повідомлення навіть без інтернету і навіть без зв'язку. Але не впевнений, що у нас це працює. Хто в цьому шарить, напишіть у коментарях. Дуже круто на телефоні, до речі, працює джі пі ес-навігація. Можна використовувати як джі пі ес-навігатор в автомобілі, він вас точно ніколи не підведе на дорозі. Датчик наближення тут спрацьовує, хоч і якось трохи дивно. Сенсор освітлення тут також працює, як ви бачите, коректно. Далі поговоримо про камеру смартфона. Honor Magic сім отримав три камери і, як то кажуть, три по п'ятдесят. п'ятдесят основна, п'ятдесят ультраширока і п'ятдесят телеоб'єктив з трьохкратним оптичним зумом. Якщо трьома словами про якість камери, вона вам точно сподобається, повірте. Суперова якість, кольори передає дуже класно, плюс ще й штучний інтелект, який сюди вбудований, також покращує ваші фотографії. Відео основна камера вміє знімати, до речі, у чотири ка якості при шістдесяти еф пі ес, звісно ж, з оптичною стабілізацією. Фронтальна камера тут, до речі, також задніх не пасе, вона також на п'ятдесят мегапікселів, також знімає відео у чотири ка на шістдесят еф пі ес і також є оптична стабілізація. Тому, мені здається, для блогерів такий варіант буде дуже хорошим. Звісно, тут не мега ідеальна камера і вона не супер класної якості, не такої якості, як, наприклад, у останніх Galaxy там за тисячу п'ятсот доларів, так, це факт. Але у більшості випадків цієї якості вам вистачить просто з головою, ви будете приголомшені цією якістю. Ну а щоб вам було краще зрозуміло, я пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тест мікрофону на смартфоні Honor Magic сім.
Honor Magic сім, як на мене, це дуже достойний конкурент для ігрових смартфонів з невисокою ціною, наприклад, від Poco або від Realme. Шкода, що офіційно в Україну ці смартфони поки що не заходять. Вони, мені здається, прижились би у нас. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях. Єдине, що в руці він не відчувається повноцінним флагманом, але це вже більше якісь мої особисті забаганки. Та з іншого боку, були б більш преміальні матеріали, була б більш висока ціна. По начинці смартфон, мені здається, просто топ із топів. Я кажу це навіть без перебільшень. Тут офігенний стереозвук з басами, тут офігенний екран, тут супер офігенний процесор, реально достойні камери і цілих чотири роки оновлень Android. Телефон добре виглядає, ігри летять на максимумі, і він не коштує усіх грошей світу. Що може бути краще? Honor Magic сім мені дійсно сподобався, я можу його рекомендувати всім. До чогось докопатись серйозного у мене тут не вийшло. Ну а що скажете ви, напишіть у коментарях під цим відео, як вам смартфон, чи сподобався, чи купили б ви собі такий апарат. А на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.